Усім привіт! Сьогодні пропоную разом зі мною спекти неймовірно смачний та ароматний німецький різдвяний штолен. Усі інгредієнти залишаю тут і також будуть в описі під відео. Попередньо за декілька годин потрібно замочити усі сухофрукти та горіхи. А зараз робимо опару. У тепле молочко додаємо ложку цукру і також кришимо дріжджі, або якщо у вас сухі, висипаємо їх. І нам потрібно розчинити їх у молоці. Після цього накриваємо плівочкою та залишаємо на 30 хвилин опарі підрости. За цей час у великій мисці з'єднуємо усе борошно, до нього додаємо цукор і також нам потрібно додати спеції. У мене це цедра апельсина, лимона, імбир, кориця та ванільний цукор. Ви можете змінювати кількість спецій на свій смак, можете замінювати їх іншими, це нам потрібно для більшого аромату у випічці. Усі сухі інгредієнти перемішуємо між собою. Коли опара підросла, у мене на це пішло 35 хвилин, перемішуємо її та додаємо до сухих інгредієнтів. Відразу додаємо 2 яйця і також додаємо розтоплене масло. Я імпульсно розтоплювала в мікрохвильовці десь приблизно 20-30 секунд. Усе перемішуємо, я спочатку це роблю лопаткою, потім уже рукою замішую тісто. Воно виходить дуже ароматним, зовсім не липне до рук та приємне у роботі. Коли вмішали все борошно, робимо імпровізовану ямку та нам потрібно додати сухофрукти. Перед додаванням зливаємо рідину, у якій вони замочувались. Нам не потрібна зайва волога у тісті. Усі горіхи, які в мене були, я попередньо змолола у блендері до більш мілкого стану. Ви можете порізати також їх ножем, і після цього я замочила їх у ромі. Сухофрукти я не хотіла молоти у блендері, тому що вони дуже часто там злипаються, тому я порізала їх окремо ножем до більш мілкого стану і замочила у ромі також. Після вимішування тіста накриваємо його харчовою плівкою та ставимо у тепле місце підрости на 1-1,5 години. Воно повинно збільшитись в об'ємі у 2-3 рази. Обминаємо тісто та викладаємо його на присипану борошном поверхню. Я хочу зробити два невеличких штолена, ну, як виявилось, вони потім вийдуть дуже великі, я вам скажу. Тому я роблю таку собі продовгосту кульку і розрізаю навпіл. І з цього вже буду формувати штолени. Я не використовую ніякої каталки, просто руками розминаю у такий невеличкий пласт. Товщина тіста приблизно 2-3 см.
Я розкатала його в прямокутник і потім буду завертати у такий собі рулетик. Таким способом завертання штолен у духовці розлізається набагато менше і тримає свою форму. Отже, піддіваємо правий бік тіста і закручуємо його у такий собі рулетик. Те ж саме робимо і з лівим боком, але закручуємо його вже більше до середини. Потім правий бік докручуємо до середини також. Після чого щеплюємо края і, увага, перевертаємо наш штолен на правий бік, на правий так якби міні-рулетик. Після чого доформовуємо його, защіпляємо края зверху, знизу і посередині. Це вже буде наша фінальна формовка штолена. Коли ми зробили так два рулетики, застилаємо рушником чи харчовою плівкою, даємо постояти півгодини і випікаємо на 180 градусів 40-45 хвилин. Тісто в мене дуже добре підросло і ще гарячим ми його повинні змазати розтопленим вершковим маслом. Обмащуємо зверху, потім перевертаємо і промазуємо гарненько все знизу. Після змащування нам потрібно присипати штолен цукровою пудрою для краси та для такого більш традиційного вигляду. Тому я беру цукрову пудру, висипаю в невеличке ситце і присипаю спочатку зверху, потім знизу. Чим довше лежить штолен, тим яскравіший смак у ньому буде. Сухофрукти будуть віддавати весь свій аромат та смак, і він буде ставати більш насиченим та витонченим. Його можна зберігати у харчовій плівці в сухому закритому місці до 2 місяців. Але ми не втримались і з'їли його за добу, тому, мабуть, я буду пекти його ще раз до Різдва. Бажаю вам смачного, підписуйтесь, ставте лайки, далі буде!